ЗСУ у межах контрнаступу перетнули першу головну лінію оборони росіян. Про це повідомив командувач Збройних сил Валерій Залужний. Також наші захисники проводять успішні дії в бік Мелітополя та по Бахмутському напрямку. Після нібито нічної атаки дронів на Крим з'явилася інформація про приліт по півострову, а саме по селищу Перевальне, де розташована база 126-ї бригади берегової охорони Чорноморського флоту. До початку окупації Криму в 2014 році там базувався українська 36-та бригада берегової охорони. Тоді підрозділом командував зрадник Сергій Стороженко. Зараз він бере участь у війні проти України на посаді начальника штабу російської 35-ї армії. Від російських обстрілів щодня страждає прифронтова Донеччина. Протягом минулої доби поранення отримали 5 жителів Курахового та один мешканець Авдіївки. За даними голови ОВА Павла Кириленка, майже 82 тисячі будинків пошкоджені або зруйновані внаслідок обстрілів. З них 5700 – багатоквартирні будинки. Йдеться про підконтрольну Україні територію. СБУ затримала зрадницю, яка зливала росіянам геолокації підрозділів ЗСУ, що контрнаступають під Бахмутом. Зловмисницею виявилась вчителька одного з ліцеїв у Краматорську, яка працювала на головне управління російського генштабу. А в Росії знайшли крило та шасі літака Євгена Пригожина. Вони впали за 3 кілометри від місця катастрофи та за кілька сотень метрів від падіння хвоста літака. Нині розглядають два варіанти того, що сталося – ППО або вибухівка на борту літака. Після ліквідації Пригожина та його команди у Росії почали зносити кладовища вагнерівців. Одне з тих, де хоронили найманців, знаходилося під Єкатеринбургом. Його відкривав сам Пригожин. Нині усі хрести зняті, а місця могил засипані щебенем.